Оперативна інформація станом на 18 годину 23 березня щодо російського вторгнення. Триває 393-я доба російського повномасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав два авіаційних та два ракетних удари, а також здійснив 18 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Водночас противник продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Також на території Білгородської області Збройні сили Російської Федерації тримають угрупування військ для проведення демонстративних дій щодо недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Басівка та Волфине Сумської області, Архипівка та Клюси Чернігівської області, а також Глибоке, Землянки, Комісарова, Вільхуватка, Амбарне, Бологівка, Дворічна, Западне, Кам'янка та Крейдянка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник також зберігає свою військову присутність у прикордонних з Україною районах для недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Протягом доби, що триває, противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ в районах населених пунктів Синьківка Харківської та Макіївка Луганської областей. В чергове артилерійських обстрілів зазнали низка населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, а саме Гряниківка, Куп'янськ та Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське, Піщане та Білогорівка на Луганщині, а також Верхньокам'янське, Сіверськ та Колодязі Донецької області. Авіація Сил оборони за добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підтримуйте Збройні сили. Вистоїмо та переможемо. Слава Україні!